Пані Мар'яна Безугла зірвала закрите засідання оборонного комітету.
Так її вже ж виключили з комітету.
Так отож бо, вона прийшла на
А як вона могла зайти?
Як це в неї, як це в
закрите
Вона ходить по закритим.
неї, як це в неї вийшло?
засідання і відмовилася
А як вона могла зайти?
Вона до нас приходила на закрите засідання.
виходити. І відмовилася виходити, а військові відмовилися говорити про ті чи інші речі в присутності пані Безуглої, через яку уже траплялися витоки дуже чутливої інформації.
Правильно. Витоки, да. Тому я і здивований, що її пустили. Її ж не мали пускати.
А вона зайшла, її не змогли винести. Я не знаю, чи її не змогли винести. Напевно, боялися 346 статті. Але реалії полягають в тому, що зараз мало бути обговорення саме по статтях бюджету, де мали говорити про дуже по військовому бюджеті, про дуже чутливі речі.
По військовим все.
І говорити про те, що насправді є і чого насправді нема. І щоб не говорити про це з пані Безуглою, яка може це тут же злити в ефір,
Ну і ви ж розумієте, це час людей, якраз виходив з Верховної Ради. Там же Шмигаль приїхав.
вони 45 хвилин чекали, поки вона вийде, і вона не вийшла.
Генерали всі з'їхалися.
Провели засідання в відкритому режимі, але там говорилося тільки про те, що вже можна було сказати в відкритому режимі.
Це привіт регламентному комітету.
І от називається. І от як називається от в таких умовах працювати? До речі, за те, що вона написала гидоту про Рущишина, зневаживши його смерть, вона навіть не була відсторонена від жодного якогось засідання Верховної Ради. І тут ми ще раз, я вважаю, що Безугла – це пряма вертикаль від Єрмака. Зокрема, пам'ятаючи по всіх засіданнях по вагнерівцях, де вона не пускала ваших колег, до речі, Костенка і Рахманіна. І вона сьогодні сказала, що це вона тоді помилялася. Але, значить, кому було вигідно зірвати сьогоднішнє засідання оборонного комітету? Риторичне запитання, на якому, напевне, і зависаємо.